Старому і молодому, і господареві тому, дай Боже у мирі й добрі святкувати, в здоров'ї на той рік Рождества діждати. Нехай над вашим домом зірка ясна сяє, нехай Господь вам щастя посилає, господарю, господині і всій вашій родині. Христос ся рождає! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Засівальники. Велика вам подяка, велика вам шана за те, що ви любите коляду, що ви любите колядувати. Це не є легка така праця вам ходити цілу ніч, але вам у всьому допомагає Бог, бо ви любите Бога, любите церкву, любите людей. Тому щиро вам дякую за те, що ви підтримуєте нашу традицію, що ви любите наше рідне. Тому дай Боже вам усім доброго здоров'я, мирного неба, щоби різні ці негаразди, які є сьогодні, щоби відійшли від нашого люду, щоби Боже Слово і Божа наука завжди була найвища у нашому житті. Хай Боже благословення перебуває з вами. Доброго вам, я вам говорю, здоров'я, доброї долі, мирного неба. Хай Бог опікується усіма вами нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Важко говорити.